Хмельницький під сантиметрами снігу. Наше місто, як і більшість обласних центрів західної частини України, накрив потужний снігопад. Із ночі в Хмельницькому випали кілька сантиметрові опади, а разом з тим з'явилося чимало роботи й для комунальників.
Працювало вночі одинадцять машин з відвалами і піскострусів на основних магістральних дорогах. Працювало сім тракторів зі щітками. Також працює техніка з комунальних підприємств, управляючих муніципальних компаній у себе в дворах. Ну і залучено наразі до прибирання близько трьохсот двірників. Також зараз до комунальної техніки долучаємо приватників для того, щоб допомогли боротися з наслідками такого снігопаду.
Насамперед комунальники розчищають основні магістралі, маршрути громадського транспорту, під'їзди до лікарень та соціально важливих об'єктів. Але крім важких погодних умов, додалися труднощі з кадрами.
Та техніки і людей ніколи не вистачало. І тим більше не вистачає тоді, коли ми у великій війні вже чотири роки. Звичайно, що і не завжди є та кількість водіїв, яку б ми хотіли мати, а про двірників і говорити, я думаю, не варто, їх завжди не вистачало. Точно не буде потреби, щоб люди десь самі виходили з лопатами і щось підсипали. То все комунальники зроблять. Більша проблема може бути на підйомах традиційних, на Свободи, на Старкон-шосе, на Західній окружній. Але про неї також комунальники знають і час від часу да, техніка під'їжджає, поза чергою його прогортає.
Хмельничани кажуть, роботу комунальників хоч і бачать, але з погодою змагатися все-таки не виходить.
Може, трошки частіше, а так, в принципі, нормально.
Слизько, тому що там лід, а зверху сніг присипав, то слизько.
Неможливо його весь собрати. Це так тільки хочеться, але це не.
Підсипає. Підсипає сніжок.
Паралельно для мешканців за ініціативи міських владців рятувальники розгорнули й пункти незламності. Поки що їх у місті два – біля торгівельного центру у мікрорайоні Озерна та на майданчику перед кінотеатром Шевченка.
Дані пункти незламності обладнані усім необхідним. Там є світло, інтернет, опалення, можна навіть переночувати, є пеленальні столики, є дитячі зони, інтернет, вай-фай, все абсолютно для того, щоб люди за необхідності прийшли і комфортно собі там могли поперебувати. Також є теплі напої, є продукція ЮНІСЕФ навчальна, де дітки чи навіть дорослі можуть повчитися, погратися.
Інші пункти перебувають в готовності до відкриття і за рішенням органів місцевого самоврядування, мається на увазі комісії Т П Н С чи координаційні штаби, готові протягом двох годин розпочати свою роботу для надання допомоги населенню та забезпечення належних умов життєдіяльності.
Водночас міські служби просять хмельничан із розумінням поставитися до складних погодних умов.
За можливості відкласти поїздки та залишитися вдома, аби зменшити ризики на дорогах. Адже за прогнозами синоптиків, найближчим часом негода не відступатиме. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал.